Вітаю! Розглянемо прогноз на вісімнадцяте червня з оракулу е, магічне послання русалок та дельфінів. І перед нами карта на старт. Ну, дорогі друзі, сьогодні ідеальний момент, щоб приступити до реалізації потаємного бажання. Навіть якщо ви не зовсім впевнені в собі, знаєте, що день найкраще підходить для початку продуктивної роботи над створенням вашого майбутнього. Рідні мої, у вас є мета, і починайте рухатися до неї. Хтось великими, а хтось маленькими кроками, це не важливо. Головне, відкиньте все, що не пов'язано з вашою місією. Організуйте день так, щоб основну частину часу можна було присвятити пріоритетним завданням. Так, що важливо, це залучіть потрібних людей. Зустрічайтеся з тими, хто має необхідну вам інформацію. І за допомогою друзів, близьких, ваші справи почнуть виконуватися, рідні мої. Також прислухайтеся до наказу свого серця, і ви привернете до себе достаток та почуватиметеся більш щасливою людиною. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.